Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, з'явилося дві новеньких моделі тракторів. Один на двадцять чотири коника, другий на п'ятдесят коників. Оба йдуть під маркуванням, верніше під брендом ДВ. На капоті пише Ломон. Хоч бери замальовуй, пиши лимон. Суть відосика. Кому цікаво, пишіть, на що подивитися, коли буду знімати або ж цю п'ятдесятку, або ж ту двадцять четвірку. Було дві двадцять четвірки, одну вже продали. Осталося ще тільки дві п'ятдесятки, одна двадцять четвірка. Надіюсь, поки до цього діла дойде, до їх продажу, то я встигну вже їх по окремому екземпляру засняти. Саме головне, що вас всіх цікавить, одразу це ж ціна. Ця ДВшечка буде коштувати на даний момент, коли я знімаю відео, десять тисяч п'ятдесят доларів. Він на п'ятдесят коней, і мені здається, він буде самим-самим дешевим трактором на п'ятдесят коней. <clears throat> Якщо взяти його чисто габарити, то дивіться, він реально має набагато більше колеса і сам по собі буде набагато більше звичайної двадцять четвірки. Ось дивіться, маємо двадцять четвірку від Юто. Якщо його навіть так порівняти, бачите, наскільки він виступає, це раз. І ось іде сороковка від Кентавра. Дивіться, різниця в колесах, ну і, соответственно, в його зовнішньому вигляді. Він буде набагато більший. Раз. Питання в тому, як використати ці п'ятдесят коней. Бо людина, яка буде товаришувати на всі сто відсотків своєю головою, буде розуміти, що за відсутності тої маси, яка в ньому повинна бути, на вигляд тут десь півтори має бути. Плюс-мінус, навіть більше в сторону плюса, може десь тисяча шістсот кілограмів тут в ньому є. Треба його все-таки залізти в інструкцію, почитати, подивитися. Но все одно тої маси, яка повинна бути в тракторі на п'ятдесят коней, в нього немає. Якщо взяти навіть той же самий Соліс п'ятдесят, так він там, здається, дві тисячі сімсот чи дві тисячі п'ятсот важить. Розумієте, там є маса, там є де використати ту потужність. Тут аж на даний момент основний упор буде вам робитися на двигун, який, до речі, має скільки?
який має чотири горшка, і на ВОМ. ВОМ, здається, двохшвидкісний. Точно ще нічого не знаю, кажу, пишіть, що, що спитати, на що подивитися. Буду робити огляд, вам розкажу. Кроме того, бачимо, під капотом зразу є бачок для вашого цього охлаждаючої жидкості, розширительний. Не треба буде як мінімум вже шукати якусь батлашку і щось доробляти. На перший погляд, мости, що в двадцять четвірки, що в п'ятдесятки, мені здається, що однакові. Ну це кажу, це перший погляд. Коли буду їх детально між собою порівнювати, знаю, що це вам теж цікаво, то скажу. Ну от дивіться, для порівняння мост п'ятдесятки, ДВшки і мост сороковки. Лінійки нічого немає. Маю що? Маю такий листочок. Ну блін, що тут листочок перекриває, що тут. Ну тут, мабуть, буде все-таки на пару там сантиметрів, може півтора сантиметр буде мост ширше. Ну це тільки передній, а там кажу, треба буде реально дивитися все подробненько. Ось до ця ж сама п'ятдесятка, який в нього є плюс, іменно якщо подивитися на нього з цього ракурсу. Висота. Реально високий. Якщо десь будете працювати в полях з тими культурами, в які вам треба заїхати, коли вони тільки починають созрівати і їх не пом'ять, це буде один з кращих варіантів. Якщо брати по навіски, зараза, є два циліндра. Це як хорошо, так і погано. Що хорошого? Що може багато взяти, що поганого, що ви, як завжди, можете сюди вгрузити, як на кіровця, що може вам все к дідьку поламати. Но воно є. Бачив відео, то він реально сам себе по принуділовці може підняти навісочкою. Так що так от. Плюс, хто купить, буде задумуватись над кабіною, у вас вже все зроблено для того, щоб нормально стала кабіна. Тому що що? Є подушки. Нічого не буде рипіти, скрипіти, не буде рвати вам ваш метал. Якщо ж брати навіску в цілому, іменно по цих клешнях, то що можу сказати? Можу сказати одне. Як на мене, для п'ятдесятки замало. Ну, це як на мене, а там кожен дивиться по-своєму. А якщо взяти, підійти до двадцять четвірки, то ми побачимо, що компоновка під капотом, грубо говоря, та ж сама. Ну, то есть я бачу, цей бачок не буду відкривати, щоб не переривати зйомку. Двигун на три циліндра, навірно, що КМовський.
До речі, панелька, що тут, що там, автомобільного типу. Для одних плюс, для других мінус. Плюс в тому, що хорошо все показує, мінус в тому, що не дай Бог що, і вош маніту вам в помощь. Ну, вертаємося до чого? Вертаємося до навісочки двадцять четвірки. Якщо ж брати зараза двадцять четвірку, то для двадцять четвірки це не то, що потужно, це занадто, я б навіть сказав, потужно. Тут сантиметра два, без всяких зварних швів. Ну, звісно, виглядає воно дебело. Як для двадцять четвірки. Знаючи ваші можливості, ви можете сюди вже все, що хочеш вцепити. Воно його должно підняти і поволокти. Тобто тут нічого не погнеться. Ну, то же саме, якщо б, наприклад, був зварний шов, то ще була б якась можливість зламати клешню, чим відірвати отам вухо. Так що це вже все на ваше усмотрення. Для прикладу, тута і для прикладу в шифінга. Це в нас який? двісті сорок четвертий. Ну, такий, як в мене вдома, тільки в мене двісті сороковий. Бачите, на, на порядок менше. Навіть якщо взяти, зрівняти з кентавриком, ну, теж на порядок менше. ДВшка в плані навіски буде набагато потужніша. Ну, якщо навіть взяти, зрівняти, давайте по берегу з ДТЗ-шною. Ну, от щось, щось похоже, але мені здається, ну тут бачите, тут є зварний шов, там є зварний шов. Ну, мені здається, що все-таки в ДВ буде подебеліше, скажімо так. Так що маємо то, що маємо. Значить, дивимося відос, коментуємо. На що подивитися, що перепитати, що показати. Там же кажу, візьму інструкцію, почитаю по них все, що можна і не можна. Ну, ціну вже сказав, саме головне, ви знаєте, коли буду знімати знов, знов буду вказувати ціну. Будемо бачити, поповзла вверх чи пішла вниз. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.